Найперше хочу сказати, що я не є вболівальник футбольний, якийсь там фанат, щось інше. Але такі речі мені знайомі, відомі, я не раз бачу, як футболісти хреститься. Усік, наприклад, наш теж виходить на ринг, скажімо, товче напарником обличчя, а але хреститься перед тим. знаєш. Але я вам так скажу, що Христос сказав що чітко і понятно для всіх, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед усе моїм небесним. Крапка. Без всяких варіантів, не треба нічого додати і віднімати. І навіть не те, щоб знання віри, я визнаю Христа. Це ж знак Христа. Це не знак е, якийсь католицький чи православний, це знак Ісуса Христа. Тут крапка, тут навіть нема про що говорити. Христа треба визнавати перед людьми. Христа треба популяризувати, бо тому, бачите, злий е, він, він не спить. Він все, що йому подобається, все, що людей е, якби віддаляє від Бога. Він він то впроваджує, і люди люди схильні до гріха. Бо люди мають спорчену природу. Це зрозуміло. Але нам треба популяризувати Христа, нам Треба популяризувати християнство. Що ми маємо стидатися? Ми, ми християнська держава.